Доброго дня всім, мої друзі, це знову я, Сергій. Давайте сьогодні з вами подивимося і оцінимо, які бувають до мотоблоків, в яких вал на 32 мм, які бувають подовжувачі шестигранні, які бувають виробники, які кращі, які гірші подовжувачі, бо вже за 3 роки в мене їх з'явилось багато, і вони всі різні. Одні кращі, одні гірші. Тож хочу вам теж розказати свою думку, що я про них думаю. Ну і зараз вам всіх їх покажу. Ну так, друзі, розпочинаємо з мого мотоблока. Значить так, оці диски, колеса 4х10, які комплектувалися із оцими шестигранниками. Так, зараз тут гума 5х10. От. Ну і оці рідні шестигранники, які йшли з мотоблоком. Скажу, що вони нормальні, китайські, справжні, є невеличкий отакий хід невеличкий, але це допустимий і нормальний. Вже 3 роки ними користуюсь, так вони і працюють. Зараз зніму колесо і покажу, у мене просто є такий самий, ось він. Ось він, друзі, дивіться. Це той, що комплектувався з мотоблоком. Бачимо, грані чіткі, рівні і люфта немає. Товщина цих заводських китайських, товщина стінки 4 мм. Це я шматочок доварював, не звертайте уваги, це щоб зробити ширшу колію, коли кошу траву косаркою, щоб колеса були ширші. Тепер купив я для своїх колес на 13 до жигулівських колес в інтернеті отакі подовжувачі. Дивіться, друзі. Хочу, щоб ви не наступали на ті самі граблі, на які я наступив 3 роки назад. Друзі, в інтернеті побачив, що спеціально для дисків жигулівських є такі Подовжувачі, так? Ну, на картинці не дуже було видно, які вони. Все чорне там. Я їх купив. Ну, що цей флянець, чи ця пластина, як ми назвемо її, класно все підходить. По розболтовці все нормально. Але ж зроблені вони, бачите, друзі, з круглої труби. З круглої труби, яка потім була, мабуть, чи то під пресом, чи під чим. Зроблена була під шестигранник. От. Товщина теж 4,2 мм. Нормально. Але ж, друзі, тут під шестигранник у нас є 10 см. Якщо в кого вал виходить з редуктора на 15 чи більше, то вважайте, що бачите, оце такий шматочок не буде працювати, тільки 10 см. Це один мінус, а інший той, що я коли поставив на мотоблок, люфт був страшенний. Тому мені прийшлось їх розрізати, отак, бачите, оце три грані. Одна, два і три. Болгаркою, потім надягати на вал, підкладувати наждачний папір, от, стискати в лещатах і заварювати оце все діло. От. Ну і результат нормальний в мене вийшов, зараз вам покажу. О, дивіться. Дивіться, як тугенько зайшла і люфта, ну, практично нема. Є робочий, то той, що нам треба. Ось. Ось маленький. А був дуже великий. Тому, якщо ви купляєте такі подовжувачі, то прийдеться, друзі, отак їх дороблювати. Я бачив вже багато моїх товаришів теж так їх виправляли. Ну, це не дуже складно, але прийдеться попрацювати. Так, потім, це другий варіант. Потім я купив довші подовжувачі спеціально для того, щоб збільшити колію для мого мотоблока, бо я коли плугом працював на городі, то мій мотоблок весь час хотів впасти на праву сторону. Ну, тут же акумулятор ще у мене. От. І тому я купив длінні отакі, вони різні є по 40 см, по 50. Це справжні заводські китайські, нормальні, товщина стінки 4 мм, може 4,2. Дуже якісні, бачите, грані, які чіткі. О. І отакі подовжувачі я купив.
О, дивіться. Люфт є малесенький. Малесенький. Робочий, той, що нам треба. Якраз те, що треба. І сюди я кріпив жигулівські диски на 13. Хоча тут для них не розраховані ці отвори. То, бачите, вони у мене вже які. О, розточені круглим напільником. От. І якраз, коли розточити трохи до краю, якраз гарно фіксується на жигульовські диски на 13. Ну, для того, щоб ми подумаємо, що може відвалиться чи відломається. Нічого не відломається. Ось я просто, бачите, болт на 12. Коли ми отак беремо, фіксуємо через велику шайбу отаку. Можна шайбу тут поставити, можна і зсередини, і закріплюємо до колеса, то нічого не відламається, не погнеться і не відірветься. Я вже працював з плугом, так що можна отакі купувати подовжувачі справжні заводські китайські, тільки трохи розсверлити отвори, а можна підкласти шайбочки, можна їх взагалі приварити отако. І буде добре. Тепер роздивимося третю пару моїх подовжувачів. Друзі, ось на моїх металевих колесах. Це подовжувачі роблять ЧП Крючков. От. Товщина стінки 4,5 мм. Товща на 5 на 5 десятих, ніж китайські. Так що дуже міцні. Але ж, друзі, я не знаю, як вони робили, чи то зварювали по шматочках, чи то знову ж гнули з круглої труби. Але люфт в них великий. Я купив такі дві пари подовжувачів, хотів купити в магазині китайські, але у них закінчились, вони мені запропонували це. Я кажу, дуже міцний. Ну, ясно, що міцний, але ж, друзі, дивіться, якщо так подивитися, то бачите, оце темніше, це ямочка, це вгнуте всередину туди. І так на всіх гранях. Грані, бачите, які не чіткі рівні, а закруглені. Тому я думаю, що це гнулося з круглої труби. Отак. Тут вище, тут вище, а оце нижче. Мабуть, так вони і гнули. Зараз я одягну на мотоблок і побачимо, як вони на валу. Ось я одягнув на мотоблок. Ну, тепер подивимося, як вони. Значить так.
Ну, отак, щоб вам видніше було. Дивіться, який хід. Набагато більший, ніж в звичайних заводських китайських. Якщо на цьому колесі такий люфт, з іншої сторони такий люфт, то, ви знаєте, можна легше розвертатися на городі <laughs> без розблокіраторів. Тому що конкретний є люфт, чому мені він не подобається? А тому що він стирає грані на шестиграннику. На оцьому шестиграннику, коли він треться, він буде швидше стирати оці грані і ще більший стане люфт. Тому, друзі, я не знаю, можна рекомендувати такі шестигранні подовжувачі вам чи не можна. Дивіться самі. Мені, чесно кажучи, вони не дуже подобаються. Ну і останній комплект, вірніше, ну правильно, комплект. Це мої універсальні розблокіратори, які продає Булаточка. Так ось. Бачите, друзі, на моїх розблокіраторах теж йдуть суцільні, цільнотянуті заводські шестигранні подовжувачі. Товщина стінки 4 мм і 1 десята. Ну так, показав мій штангель. Це мої універсальні, вони стоять і на цих колесах, на один стоїть на 5 на 10 шина тут, так, а інший стоїть на жигулівських колесах. У мене по одному розблокіратору на одну сторону. Так ось, друзі, є два варіанти. Якщо хоче хто купити ці розблокіратори, то вони трохи дешевші, комплектуються оцією трубою шестигранною, цим, так, комплектуються, дивіться, отаким, що я показував вам. Отаким комплектується шестигранником. Вони дешевші, але ж люфт там страшенний. Мій товариш купував, то казав, що можна і на цьому люфту розвертатися на городі. Тому, якщо будете купувати, захоче хтось купувати оці універсальні розблокіратори, краще купувати трохи дорожче, але з цільнотянутою шестигранною трубою. Вона дуже гарно на вал находить і люфта майже ніякого немає.
І ще раз повторюсь, що якщо ви захочете купити такі універсальні розблокіратори, то зразу скажу, що працювати вони у вас не будуть. Палець оцей зігнеться, тому вам прийдеться їх повністю переробити, оцю систему. Цю систему повністю переварити, переточити. Я звертався до токаря, бо при першій роботі з плугом цей палець зігнувся. Ну, зразу кажу, що купите, і вони працювати не будуть після першої роботи, після першої нагрузки. Щось тут зігнеться, заклинить. То, друзі, подумайте перед тим. Треба їх купувати чи ні. Може, додати грошей та купити веймовську ногу веймовську, то буде краще. Але ж кажу ще раз, що якщо не переробите оцю всю систему, яку я переробив, звертався до токаря, то на них працювати неможливо. Ну ось і все, друзі. Ну ось такі 5 варіантів у мене є, друзі, шестигранних подовжувачів. Може, якісь іще є, десь продаються. Ну, я більше не знаю, та й не шукав. Так що, друзі, звертайте увагу перед тим, як щось купити, тому що, щоб не прийшлось переробляти чи доробляти, краще <laughs> подивитись уважніше. Ну, а я що вам скажу? Дякую, що зараз дивитесь. Якби хто подивився 2 роки назад про мої подовжувачі, може б і не купували б таких, які не потрібно купувати. Ну, думаю, що може комусь знадобиться. Будете знати, бо я ж теж, коли раніше купував, теж не знав, а зараз вже знаю, <laughs> які кращі, які гірші. Я вдячний ще раз. Дякую, друзі, вам всім. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей, до побачення. А хто не підписався ще, не забудьте підписатися, будемо дружити, ділитись своїми саморобками. І до нових зустрічей.